В церковній традиції Томосом називається документ, котрим надається право автокефалії, тобто статус автокефалії якоїсь помісної православної церкви. Якщо стосується томоса з даного так званої православної церкви в Україні, то потрібно розуміти, що насправді тільки невелика кількість помісних православних церков. Признала даний Томас, тому що він був наданий з великими порушеннями канонічного строю і праву православної церкви деякі видатні ієрархи і богослови помісних православних церков постійно наголошують на необхідності це православного зібрання, тобто зібрання всіх помісних православних церков, для того, щоб вирішити цю ситуацію і знайти консенсус.